Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, тір'єм, тір'єм, пом пам пара та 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 танцювала.
Дивіться, нам вертають гори.
Народився 17 років тому на сході України, на Слобожанщині, де дали ім'я Володимир. Завжди цікавився світом. 6 років присвятив боксу. З початком повномасштабної війни перейшов із бойового мистецтва у мистецтво фарб, слів та звуків, живопису, поезії та музики. Писав під псевдонімом Богдан Рум'ян, але повернувся до власного імені. Обманювати себе вічно не вийде. Я є я. У квітні 2022-го вимушено поїхав з дому до столиці. Це змінило мене докорінно та привело у творчість. Мистецтво для мене – шлях і метод для висловлення, передачі та вбирання енергії, іноді заспокоєння та знаходження себе у просторі. Ще вивчаю історію, політику та дипломатію. Як людина, що пов'язана з культурою, намагаюсь сприяти її розвитку у рідному Харкові. Ворота у невороття. За змаганнями криється правда у просторих складних побудовах. І мовчатимуть далі, шептатимуть далі обличчя ворожі у залі для дружніх. У низинних покровах лежатимуть діти, в очницях скляних запанує пітьма, і серед рою завітних творців опиняться згублені дійством і словом. А якщо в переплетеній долі убогих не народиться дійства чуття, то не буде святої просвіти і гасел палких. Тиха доля у відблиску покою. Постатей всезнаних світ, монументально й портретально. В кінці кінців кінця нема, криваві роки, віхи боротьби. У ковалів нещастя павза, їм обід, а нам жадана тиша. Наївні заклики про мир. А як же наші вбиті розіп'яті? Не видно далі за завісу дня, триває вічна, перемінна смуга, життя дволике між одних. У Лембергу тихо і в Харкові буде.
Зорепади. Так глухо. Припливи, припливи ночей. Відлітають птахи. Може, так їм видніше? Повінь листова. Піди, розіглянь. Багатіють дерева, вдягаються в злото. Збуди ту палку. Розкажи, покажи. Ти не сам, злота море. Розплющ свої очі. Повінь вогненна. Піди, розіглянь. Багряніють будівлі, мерехтять арабески. Так глухо. Прильоти, прильоти комет. Залишаються люди. Може, вони щось не бачать? Повінь вогненна. Піди, розіглянь. Багряніють будівлі, мерехтять арабески. Так глухо. Прильоти, прильоти комет. Залишаються люди. Може, вони щось не бачать? Унум силентіум. Ми в парі. Небо плаче з нами. Той танець пишеться тепер. А завтра зітруться рядки. Не посміє світ забути нас. Забудь, що ти мені казала. Пробач і сльоз не лий униз. Немає більше в нас шляху. Ні вперед, ні крок назад. Та все одно злітає голос. Я прокричу і знов, і знов. Мені не вирватись з полону, наче прикований я сплю. Усе так плавно перетікає в картину, сповнену контрастів, замахом рук і рухом ніг з тобою плачемо у вальсі. Свою істоту нагодую. Вона не визнає буття, як загримлять гармати в полі, полків любові наказ, указ. Та я вірю, хай не бачу, ти залишишся така. Вороття звідти немає, є одна тиша, смерть німа. Моя не так писалась п'єса, не так мав шторм спіткати в штиль. Цей танець вже востаннє, тебе я бачу, лється дощ. І тих зорь видніються михтіння, і на двох їх недостатньо. Цей вечір все ж мав бути таким, він вписаний на сторінках чужих. От, у мене з'явилось теж таке відчуття, що я відчув себе дитиною. І це таке от, ну, я давно себе так не називав, от як я кажу, я не пам'ятаю навіть коли. І з'явилось розуміння, що війна, вона вплинула, напевно, на внутрішній зріст такий по рокам. Тобто ніби час іде, а ми всі трошки невчасно постарішали, в якійсь мірі перевершили темп.
І це може й сумно, з іншого боку, ми таке покоління, тому це наша особливість. Ви всі дуже круті, мені дуже цікаво тепер буде почути в Харкові реакції на горнятко. І це таке місце, воно більш особливе, тут проживає менше людей в горах, і це дуже велика можливість стати частинкою на якийсь час от цього способу життя, зарядитись саме цим, бо в майбутньому це все одно дасть свій плод чогось. Ну, навіть сьогодні я вже написав там твір про гори, але мене все одно потягнуло назад до Харкова, ну і до всіх міст, які потерпають від обстрілів, як Кривий Ріг, на жаль, нещодавно, це страшна подія.